Старостинському округу зараз є комунальник, який дійсно працює і дійсно належно працює. На сьогоднішній день робляться змети, робиться покраска, підготовка до свят, повністю все. Квітники, все, все це переробляється. На кладовищі вирізається повністю хмиз, вибирається. Дякую, що є такий комунальник.
Мармус Тетяна Олександрівна.
Мармус Тетяна Олександрівна.
Так, скажіть, хто вам допомагає? Е, Якісь фермерські господарства чи агровиробники на території, які працюють?
Кажи, хто допомагає?
Якісь матеріали, міська рада виділяла якусь краску?
Виділяли краски, вапно, м, цемент, все потрошку виділяють.
Угу. На кладовище?
На кладовище теж.
Да, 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 теж.
І що?
Аграрії допомагають у благоустрої округу?
Ну, це до старости питання, мабуть.
Допомагає. Допомагає.
Допомагають.
Да. Шкаврон. Здвижці. Дуже прекрасно робимо. У нас Савченко
Але
Олег Леонідович. І ще фермерське господарство задіємо там з других сіл.
Мгм.
Так що у нас робота йде повним ходом.
Болюче питання — це оце приходять квитанції по землі, а в основному вони в нас дачники, яких можна зловити ілі літом на вихідні, о, а дали нам уже ці повідомлення перед самим Новим роком.
Так. Угу.
І оце дуже багато ще людей не повідомлені. Телефоном кого можемо, ловимо до земельного податку, який лежить ондо, і люди, може, чи не знають.
Тобто це сплата земельного податку.
Ну, ніхто сам добровольно не звертається. Це треба їх вишукати.
Зрозуміло, ну це робота податкової мала би бути, в принципі.
О. Угу. Ну, а, лу- а робимо що ми.
Але...
На сьогоднішній день мешканці, які приїжджають вже до нас, раніше вони їздили в ЦНАП Коростишів, вони знаходяться вже в нас, і ми ці всі дії проводимо себе на місці. Так що проблем вже по поводу субсидій, по поводу допомоги нема ніяких.
Да.
Велику увагу е, определяємо військовим, які знаходяться сьогодні на нульовій позиції, які воюють дійсно за нашу країну, за наш народ. Допомагаємо і морально, і фізично, і юридично повністю все. Від вареників до м'яса, від паски до пірожків, від одежі, бо дуже мокро було навесні.
Да, пом...
Дуже багато треба було хлопцям одежі. Відправляли і відправляємо прямо на прямики, напрямки.
До речі, в окрузі є внутрішньо переміщені сім'ї?
Є.
Є.
Е, Допомагаєте, підтримуєте?
Є. І з Бахмута навіть є.
М, Чим допомагаєте?
Все, що, що люди просять, від дров до газу, від м'яса до хліба, повністю все. Вони отримують пайки в Коростишеві. Транспортне сполучення, якщо десь щось людині треба, це обов'язково. Завезли, привезли.
Тобто вони, вони звертаються, все, що необхідно, ви допомагаєте.
Звертаються, вони звертаються прямо до нас, і які проблеми, ми їх не стараємося вирішувати там на е, Коростишівському рівні, там і так проблем хватає. У нас проблеми свої, значить ми їх повинні вирішувати на місці.